Ми не єдині, в кого проблеми з налагодженням взаємодії з Дональдом Трампом. Тобто, насправді, у всього світу, і в союзників США, і в партнерів США, і навіть противників США, таких як ка ен ер, питання, як вибудувати взаємодію. Тобто ми не одні такі. Можна по-різному ставитись там до Володимира Зеленського, до його команд, до дипломатії, яку вони проводять, але ми бачимо, що це універсальна проблема, рішення якої немає фактично, тому що той світогляд, ті принципи, які сповідує Трамп і його оточення, ну, це дуже важкі принципи з точки налагодження взаємодії. Чим більше ми намагаємося якось взаємодіяти з Трампом з точки зору збереження контактів, з точки зору переконання, тим більше в Трампа і його оточення є уявлення, що сам факт присутності США для України є цінним, хоча сам факт присутності США в переговорах для України не є цінним. Тобто для нас важливо, якби результативна присутність США, тобто коли вони нам надають допомогу. А ми бачимо, що за час каденції Трампа жодного нового пакету допомоги не було прийнято, хоча гроші є. Намагаємося переконати Трампа, то тим більше він це експлуатує проти нас.